Такий ніжний, повітряний, їсиш і хочеться. А полуничка у мене домашня. Зранку побігла на город, назбирала таку гарну жменьку. Столова ложка желатину заливаю теплою водою, буквально п'ятдесят-сімдесят мілілітрів. Розмішую і залишаю. В сотейник двісті мілілітрів молока, сто грам шоколаду. У мене половина плитки чорного і половина молочного. Ставлю нагріватися, щоб шоколад розтав, але щоб молоко не було гаряче. Пахне як какао. Підготую бокали. А куди ж їх використовувати, як не на такі смачні десерти? Вершки буквально сто-сто п'ятдесят мілілітрів, тридцять шість відсотків. Вершки добре збила. Завдяки збитим вершкам десерт буде такий пишний, ніжний, повітряний. Молочно-шоколадну суміш додаю розтоплений желатин, збиті вершки. Пробиваю усе міксером. За бажанням сюди можна додати трошки цукрової пудри. Я ж додавати не буду, бо в мене тут є молочний шоколад, і мені все до смаку. Все розливаю по бокалах. Поставлю в холодильник, хай застигає, а зверху трошки притрушу шоколадом. І можна так само положити зверху полуничку. Це і смачно, і зараз сезон полуниці, так її хочеться. Ну, красота!